Я добре пам'ятаю ту зустріч, хоча відтоді минули десятиліття. Я тоді був ще молодим, шукав правди, шукав відповіді, які не знаходив ні в книжках, ні в промовах політиків. Мене допустили до неї не тому, що я був особливий, а радше випадково так склалися обставини. Я й досі вірю, то був дарунок долі, бо слова тієї жінки, матері Терези, я ношу в серці все життя. Вона говорила дуже просто, ніби не було між нами жодної відстані, ніби вона сиділа поруч на дерев'яній лаві і розмовляла, як мати з сином. І все ж у її голосі було щось таке, що примушувало слухати навіть найупертіших скептиків, бо простота була не від бідності думки, а від глибини. Я прийшов до неї з питанням, яке й тепер болить кожному. Коли ж закінчиться війна? Я не питав про конкретну країну чи битву, я питав про саму людську біду, яка крокує світом століттями. А вона подивилася на мене довгим поглядом і промовила: «Сину, війна закінчується не тоді, коли замовкають гармати, і не тоді, коли підписують угоди. Вона закінчується тоді, коли у серці людини гасне ненависть». Я тоді не зрозумів. Мені здавалося, що це ухиляння від відповіді. А вона продовжила: «Люди завжди шукають числа, роки, дати. Вони хочуть мати календар, щоб сказати собі: ось тут кінець страждання. Але життя так не працює. Є лише серце, яке або любить, або ненавидить. І доки воно ненавидить, війна триває». Вона розповідала про міста, які горять у темряві, про людей, що тікають, залишаючи домівки. Але водночас вона говорила й про світло, про дитину, яка ділиться шматком хліба, про жінку, що прикриває стареньку, про солдата, який простягає руку своєму ворогу. І я зрозумів, для неї справжнє пророцтво – це не передбачити падіння бомби, а побачити, як серед попелу росте любов. Вона сказала ще одне: не вір у перемогу, яка приходить із гарматою, бо така перемога завжди тимчасова. Вір у перемогу, яка приходить із милосердям. Тоді вона тривала. Я слухав і не міг відвести очей. Бо в її словах не було жодної пишності, жодних прикрас. Вона говорила так, як говорить мати до дитини. Не бий, не кричи, люби. І водночас це звучало як найглибше пророцтво. Вона попередила. Прийде час, коли біль пошириться ще далі. Те, що здається далеким, торкнеться тих, хто думає, ніби вони у безпеці. Може постраждати ще одна країна, ще один народ. Це буде знаком для всіх, досить. Але цей знак не буде кінцем. Це буде лише передишка, пауза. І навіть ця пауза – дар, бо в ній ви зможете навчитися берегти одне одного. Вона не називала назв, не давала карт, не малювала схем. Вона просто говорила про любов. І чим довше я слухав, тим більше розумів. Саме ця простота страшніша за будь-які страшні пророцтва. Бо у простоті не сховаєшся. Якщо вона каже «не ненавидь», то ти або слухаєш, або далі носиш у собі війну.
Я намагався запитати ще, а як же перемога? Хіба вона не потрібна? Вона похитала головою. Справжня перемога не над ворогом, а над собою. Бо якщо ти перетворишся на того, кого ненавидиш, то яка ж це перемога? Ти лише зміниш форму, але суть залишиться війною. Вона знову повторила. Війна закінчується тоді, коли ти пробачаєш, коли не кидаєш камінь у ближнього, коли замість крику даєш слово підтримки. І кожен раз, коли ти так робиш, у світі стає на крихту більше миру. І я подумав, може, саме це і є велике пророцтво. Не конкретні дати, не карти майбутнього, а заклик до любові, який ніхто не хоче чути. Бо це важче, ніж чекати календар, це робота щодня. Вона закінчила словами, які я пам'ятаю донині. Не шукайте кінець війни у газетах чи в телевізорах, шукайте його у своєму серці. Якщо там запанує мир, тоді й навколо стане тихо, і тоді навіть найбільша буря відступить. Ось так вона сказала. І я, чоловік із Полісся, який колись потрапив до неї майже випадково, тепер переказую вам її слова. Бо вони важать більше, ніж будь-які новини. Вона навчила мене бачити. Справжня битва точиться не за кордони, а за душу. І від того, як ми проживемо кожен свій день, із ненавистю чи з любов'ю, залежить, коли настане справжня тиша. Тепер я розумію, її пророцтво було простим, але епохальним. Війна може ще йти, може палати Донбас, може стогнати Луганщина, може хитатися Крим, може здригатися Польща і ще одна країна Європи. Але все це лише відлуння. Справжній мир почнеться там, де двоє людей перестануть ненавидіти одне одного. І це єдине пророцтво, яке ніколи не збреше. Я йшов від неї тоді довгою вулицею і не міг зрозуміти, як це так. Вона не сказала ані числа, ані року, нічого такого, що можна було б записати у блокнот. Усі чекали якихось точних знаків, а вона лише повторювала: «Мир у серці». Я сердився. Але чим далі йшли роки, тим частіше я ловив себе на тому, що саме ті слова були найправдивішими. Я згадую її очі. Вони світилися спокоєм, який був сильніший за будь-яку силу зброї. Вона дивилася на мене, наче бачила крізь усі мої сумніви, і казала: «Сину, не бійся того, що можеш втратити, бійся втратити здатність любити, бо хто втрачає любов, той програв навіть тоді, коли йому здається, що він переміг». Я приніс ті слова додому на своє Полісся. Думав, ну що я можу зробити тут, серед боліт і сосен? Хіба від мене залежить, буде мир чи війна? А потім пригадав, вона ж казала: починай із малого. І я почав. Я зупинив себе, коли хотів накричати на сусіда. Я поділився шматком хліба, коли прийшов у дім чужинець. І бачив, там, де є любов, там стихають сварки. Там уже немає війни, хай навіть маленької. Мати Тереза сказала ще й таке: Люди завжди думають про великі битви, але забувають про маленькі, а саме маленькі вирішують усе. Бо війна починається з малого, із злого слова, з байдужого погляду, з приниження. І мир теж починається з малого, з усмішки, з теплого жесту, з прощення. Я спершу сміявся. Хіба усмішка може зупинити танк? А тепер розумію – так. Бо танк – це лише залізо, яке створили люди. А усмішка – це знак, що людина не дозволила залізу зробити її серце каменем. Вона тоді сказала й про те, що війна може ширитися. Що не лише одна земля страждатиме. Що ще одна країна Європи пізнає цей біль, і це буде знаком для всіх. Досить. Я не розумів, як це можливо, але тепер бачу, що світ справді крихкий. І кожен може опинитися в темряві, навіть той, хто сьогодні живе у світлі. Але вона не хотіла лякати. Вона говорила про це з тихим смутком і додавала: «Не бійтеся, бо навіть у стражданні є нагода для любові. Темрява тільки підкреслює цінність світла, і якщо ви навчитеся любити там, де важко, тоді ви справді переможете». Я передаю ці слова так, як пам'ятаю, бо вони не мають зникнути. Я знаю, хтось сміятиметься, скаже, що за прості балачки? Нам потрібні стратегії, потрібні дати, потрібна зброя. А я відповім, усе це мине. І зброя, і дати, і стратегії. А слово любові, воно залишиться. Коли я згадую її голос, я чую не пророцтво про кордони й угоди, а пророцтво про людське серце. Вона ніби казала: майбутнє починається з тебе. І справді, кожного дня я перевіряю, чи я створюю навколо себе мир, чи я додаю ще краплю війни. Бо від цього залежить більше, ніж ми думаємо. Я дивився на неї і питав: а як же вороги? Як же ті, що вбивають і руйнують? А вона спокійно відповідала: молися за них. Бо якщо ти їх проклинатимеш, то станеш таким, як вони. Не дай ненависті поселитися в собі. Ненависть – це отрута, її п'є і той, хто її носить. Я не розумів тоді, як можна молитися за ворога. Це звучало майже неможливо. Але тепер бачу, іншого шляху і справді немає. Бо прокляттям ще ніхто не врятував світ, а любов'ю рятували завжди. І знаєте, що я зрозумів? Пророцтво матері Терези не було таємничим і заплутаним. Воно було ясне, як сонячний ранок. Війна закінчиться тоді, коли ми навчимося любити. Не завтра, не післязавтра, не через десятки літ, а тоді, коли наші серця стануть м'якшими. Вона сказала й таке, що врізалося мені назавжди.
Земля належить Богові. Ви лише гості тут. Не чіпляйтеся за землю більше, ніж за душу, бо душа вічна, а земля тимчасова. Я думав тоді, як же так? Усі сваряться за кордони, а вона каже: головне душа. Тільки з часом зрозумів, у цьому і є ключ. Бо якщо душі будуть чисті, то й кордони не стануть причиною війни. Отак я слухав її прості слова і не одразу збагнув, що це і є найглибше пророцтво. Бо легше почути число, ніж почати прощати. Легше чекати дати, ніж навчитися любити щодня. Але саме в цьому була її правда. І тепер я, чоловік із Полісся, розповідаю вам. Те, що казала мати Тереза, вже справджується. Бо навіть у найтемніші дні я бачу, як люди рятують одне одного, як діти вчаться ділитися, як чужі стають ближніми. Це і є та любов, яка колись зламає війну. Не знайте страху, не шукайте великих знамен, шукайте маленькі діла. І тоді ви зрозумієте, що пророцтво не про далеке майбутнє, а про сьогоднішній день. Бо сьогодні ви можете зробити світ кращим. І саме це змінює все.